Руслане, я радий, що ви згодились дати коментар нам. Власне, новина буквально останніх годин, що Антонівський мост було підірвано. Невідомо, хто наразі підірвав, але з вашої точки зору, як політолога, як кандидата політичних наук, кому це в першу чергу вигідно? Це Збройним силам України чи Російській Федерації, яка, як відомо, полишає Херсон? І, власне, сьогодні публікувалось також відео, що відводять їхні війська на лівий берег Дніпра.
Якщо говорити, доброго дня, Андрію, дякую за запрошення. Якщо говорити, власне, про кому вигідно, як давні римляни ще пропонували задавати це питання, то, звичайно, це в умовах, коли росіяни залишили місто, так, якщо вони залишили місто, то їм вигідно підірвати міст, тому що це ускладнює наступ для української армії. Якщо ж, наприклад, було влітку, коли українська армія завдавала ударів по мосту, там було все зрозуміло для того, щоб перебити їм постачання. Тут ми бачимо, що вигідно це, скоріш за все, росіянам, враховуючи знов-таки умови, які склалися протягом останніх годин. Тобто вони вийшли з правого берега і вони підірвали для того, щоб зупинити наше просування. Але ми розуміємо, що це вкладається, це, звичайно, абсолютно ненормальним є руйнування інфраструктури цивільної, але ми до цього вже за 9 місяців звикли, і ми повинні розуміти, що ці варварські абсолютно дії, вони вкладаються, як не парадоксально, вони вкладаються в логіку бойових дій, тому що коли армія відступає, вона руйнує інфраструктуру, щоб противник, в даному випадку ми, ну, мали певні труднощі. І ми їх отримаємо, на жаль, через це.
Так, Руслане, і, мабуть, головне питання – це питання не теперішнього часу, а наступних днів, наступних тижнів. Власне, підрив Антонівського мосту і вивід російських окупаційних військ на лівий берег. Що може означати, які головне будуть наслідки?
Ну, оскільки я не військовий експерт, то з військової точки зору я не можу прогнозувати, які будуть наслідки, тому що ми...
Так, ну в першу чергу політичні хвилюють, так.
А політичні, це, звичайно, збільшує в будь-якому випадку, це збільшує можливості, як не парадоксально, збільшує можливості для переговорів. З точки зору Росії вони будуть просити переговорів частіше. Ми бачимо вже, що Захарова там і інші, вони буквально кожен день кажуть, що вони готові до переговорів, без умов, без, ну, якщо порівняти з тою риторикою, яка була ще в серпні, що там Росія навсігда десь там назавжди, то зараз вони готові вже до переговорів. Насправді, якщо ми говоримо про їх відхід з Херсона, тобто звільнення Херсона українською армією, це насправді для Росії дуже серйозний іміджевий удар. Чому? Тому що вони, ну, на своїх там фейкових псевдореферендумах вони заявили про те, що це їх територія назавжди, вони вносили там зміни в своє законодавство, влаштовували якісь концерти, тобто вони цю територію оголосили своєю, чого майже ніхто у світі не визнав. І відповідно до російського, знов-таки, нового цього законодавства, вони залишають свою територію. Це з іміджевої точки зору удар і для російської влади, і для російського електорату. Він не розуміє, як це вони свою ж територію віддають, тому що, ну, вони до цього не готувалися. Ну, а якщо говорити про <clears throat> Україну, то звичайно, що Україна зможе і на міжнародній арені про це заявляти. Це зрозуміло вже, що Україна відбила більшу частину територій вже, яка була захоплена після 24 лютого. І тепер у Росії немає, по-перше, не буде, якщо ми говоримо вже про те, що Херсон буде звільнено, у Росії не буде жодного обласного центру під контролем серед захоплених після 24 лютого. Був один Херсон, його немає. І, по-друге, я думаю, що ви зі мною погодитеся, вони тепер не
Руслане, я тільки уточню, все-таки Донецьк і Луганськ також обласні центри. Ми сподіваємось, що найближчим часом буде так, як у Херсоні. Хоча ми не можемо прогнозувати, яка ситуація буде там. Можливо, будуть обстріли з боку окупаційної влади, але тим не менше хотілося б, напевне, щоб Донецьк, Луганськ і зрештою Сімферополь також були повернуті.
Я сказав про міста, захоплені після 24 лютого.
Так.
Тобто після 24 лютого вони захопили один обласний центр, і вони зараз його на наших очах втрачають. І якщо говорити про події після 24 лютого, то Херсон фактично був єдиним містом, великим містом, яке вони захопили ну, відносно цілим, тому що те, що вони зробили з Маріуполем, ми бачили, весь світ бачив. Тому дійсно ми сподіваємося на те, що буде відновлено територіальну цілісність України. Ми сьогодні вже у пабліках з'явилися заяви казахстанського президента про те, що він поважає територіальну цілісність усіх держав світу і з цього виходить. Ну а ми розуміємо, що територіальна цілісність України так чи інакше це кордони 91-го року, визнані Організацією Об'єднаних Націй, визнані переважною частиною країн світу, ну, крім там Росії, Північної Кореї і ще декількох. Тому, звичайно, з іміджевої точки зору взяття Україною під контроль міста Херсон, яке ми очікуємо і яке ми спостерігаємо зараз, це дуже велике досягнення. І навпаки, для росіян втрата Херсону, вона для них зменшує їх позиції на переговорах, тому що країна, яка залишає територію, яку вона вже анексувала, ну, вона іміджево дуже втрачає.
Зрештою, останнє питання. Втрата російськими окупантами Херсону з точки зору втрати для російської влади. Ви почали про це говорити, але хотілося б більш докладніше. Які можуть бути електоральні наслідки і, зрештою, чи може це позначитись на зміні політичного режиму у самій Росії?
Стосовно політичного режиму у самій Росії, звичайно, нам, і я думаю, більшості цивілізованого світу хотілося б, щоб режим там змінився, і ми розуміємо, що є російська опозиція, і що є люди, які готові там прийти до влади. Ми бачили з'їзди у Польщі, ми бачили діяльність російської опозиції, але стосовно електоральних уподобань, ми ж розуміємо, що в Росії вибори як такі закінчилися після 2000 року. Тобто тепер там люди обирають самі себе. Невеличка група людей, вони самі себе обирають, і говорити про якісь електоральні уподобання, про якусь соціологію в Росії, ну, я би, на жаль, не став. Інша справа, що криза легітимності в нього вже є після мобілізації оголошеної і так далі. Але це, в принципі, його президента Росії не обходить, тому що навіть якщо у нього буде підтримка 10%, але у нього будуть силовики, то його це, в принципі, влаштовуватиме. А вже якщо говорити, що людина живе в певній віртуальній реальності, як Салазар, для якого друкували газету в єдиному екземплярі, щоб доводити йому, що він ще править. Так і Путіну приносять певні документи, його дезінформують, він думає, що все добре. Ми не знаємо, яка у нього реальна інформація про те, що зараз відбувається. Тому, звичайно, що якщо ми говоримо, чи призведе це до якогось повстання, революції, чи чогось іншого, то, скоріш за все, на жаль, не призведе. Тобто російські пропагандисти, я вчора слухав деяких із них, вони так красиво розповідають, чому потрібно було віддати Україні Херсон, що, чесно кажучи, якби вони завтра говорили про те, що треба Москву здати, вони там і про Кутузова казали, і про Суворова, і про кого тільки вони не казали, про 19-18 століття, добре, що не про скіфів і не про сарматів. То, в принципі, якщо навіть зараз вони скажуть, що Москву треба віддати, частина електорату скаже, ну, якщо так потрібно, значить потрібно. Дуже патерналістські настрої там, і люди переконані в тому, що влада діє правильно. Ну, колись, звичайно, це закінчиться, але я думаю, що от саме взяття Україною під контроль Херсона, воно нічого не змінить у політичній ситуації в самій Росії.
Руслане, я дякую вам за цей коментар. Нагадаю, ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. Дякую вам, Руслане.
Дякую.